Хто про це, хто за це проголосує? Що, за це проголосує Шуфрич з Льовочкіним? Хто за це проголосує? Тобто я, на жаль, не бачу сьогодні якогось там світла в кінці тунеля з сьогоднішнім нашим керівництвом політичним, з цим шапітолієм, що ми можемо знайти якийсь надалі період.
А оця от провокація розрива зсередини – це не є спільний інтерес Трампа і Путіна на сьогоднішній день. От так от я ставлю це питання. Де, в принципі, вже вроді би як і до Шапітолію доходить і наш верховний головнокомандувач. До речі, він якось так нічого не сказав з приводу вбивства солдата на мирній території. Ну він же ж верховний, це ж твого солдата вбили. Але переговори Трампа і Путіна про війну без України – це дуже небезпечно, каже президент Зеленський в інтерв'ю Associated Press. Отже, тридцять першого січня Трамп заявив, що веде дуже серйозне обговорення з Росією щодо завершення війни, але не пояснив, що саме мав на увазі. Отже, питання нічого про Україну без України вже перестало бути актуальним. І вибачте, а хто ж це, перепрошую, просрав? Ну, давай говорити відверто. Це так само, знаєш, як двохпартійна підтримка в Сполучених Штатах для України. І республіканці нас підтримували, і демократи нас підтримували, але щось всі стало. І оцей Шапітолій в кедах, як я кажу, в пожмаканих костюмах, хаки з небритими, негол-, небриті неголені, так от він якраз таки і відповідав нас за зовнішню політику. Але в якому ключі з тобою хотів обговорити цю новину? Нещодавне інтерв'ю е- Келлога про те, що в Україні треба проводити вибори. Що воно мене, на що воно мене, на, на, ну, на, як кажуть, на, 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 натяки, які я побачив,
Наштовхнуло на які думки?
наштовхнуло на такі думки. Дивися, ну, перше, ми е, проводити вибори під час війни. Миру не буде, ми це розуміємо. І оця ненависть е, з боку Трампа і його команди до зеленої команди нашої, до нашого зеленого шапітолю, якраз і має тепер негативні наслідки і для країни. Бо, в принципі, тези Путіна, що з Зеленським нічого підписувати не буду, дуже гарно лягають зараз в цю канву, що треба терміново зробити вибори, щоб мати можливість далі рухатися вперед, заяви американської сторони. Отже, Зеленського вони, так би мовити, теж підтримку Путіна не визнають. Я не є захисник Зеленського, але давай говорити відверто. Але всі розуміють, що провести вибори навіть в авральному режимі, е, значить, треба зупиняти війну. Значить, як це зробити за місяць, за два, за три, за півроку? Ну, це нереалістичний сценарій. Ну, бо треба скасовувати воєнний стан або міняти виборче законодавство під час воєнного стану. Да? Ну, ми, ми відчуваємо ці всі речі. Ми це все розуміємо.
Я думаю, що в Америці теж не дурні люди теж розуміють, що це є неможливий сценарій. А отже, війна буде продовжуватись, бо вибори сьогодні не проведемо, бо далі продовжується стрільба. Що я ще собі тако надумав? Справа в тому, що окрім того, що Путін заявляв, що там Зеленський нелегітимний і нам треба терміново вибори, це все я розумію, але навіть не буде і перемир'я, бо вже всі говорять просто про припинення вогню. А припинення вогню – це не є якийсь сталий елемент, який чимось може бути прогарантований. Ну, наприклад, там перемир'я, гарантія, миротворці на лінії розмежування. Ну, я це кажу як, як приклад. А тут же навіть і про це не говорять, а говорять просто, що буде режим, умовно, припинення вогню, і ви, українці, маєте створити прецедент і поекспериментувати з виборами під час такої ситуації. Причому шість мільйонів українців на окупованих територіях, шість мільйонів українців, а це разом дванадцять В П О, без, без кола, без двора, без прапора, без, без нічого, як то кажуть. І вісім мільйонів знаходяться біженцями за кордоном.
За кордон.
Отже, половини населення держави нема. А тепер увага. І тобі якраз буде це запитання. З однієї сторони, ненависть українців співпадає з ненавистю, якою може похвалитися, наприклад, Вікторія Спарц, там до п'яти-шести менеджерів і до Зеленського. А з другої сторони, ну я не за всіх розписую, звичайно, але з другої сторони, військові, сидячи в окопах, без демобілізації, яким чином вони мають не просто проголосувати, а як вони мають почати виборчі перегони? Тим більше, наголошую глядачам, це ж не тільки про вибори президента і питання Зеленського. Це вибори Верховної Ради, бо вона вже в нас шостий рік. Це вибори обласних рад, міських рад, міських голів, сільських голів. В цьому процесі має бути задіяно, ну, сотні тисяч громадян, бо хтось обирається, хтось не обирається, хтось Т В К, Д В К, О В К, нарізка округів і те весь процес. Ну і на завершення вибори – це безпощадна, ну не кровопролитна, але безпощадна боротьба за владу, яка розриває зсередини. Тепер дивися суть запитання. Вибач, що так довгий вступ робив, але суть запитання в чому полягає? Скажи мені, будь ласка, а оця от провокація розрива зсередини – це не є спільний інтерес Трампа і Путіна на сьогоднішній день? От так от я ставлю це питання. Чому? Тому що воно все співпадає, отак от лягає, те, що вимагають американці, і те, що хоче Путін, з одної сторони, лягає на плечі українців, бо ж вони ж теж нібито хочуть зміни влади. Але от в цій ситуації, от саме розрив країни зсередини під час бойових дій, коли на нас пруть знаружи. Так може це і є принцип оцих домовленостей, які зараз проводяться про Україну, але без України.
Ну, я з тобою пого-, я з тобою погоджуюсь, що будь-яка е, виборча кампанія – це загострення е, всіх протиріч, да, всередині суспільства, і це жорстока критика одних політичних сил іншими. Але з іншого боку, нічого ганебніше, ніж ця ширка сьогодні, яка в, існує в Верховній Раді, в нас за всю історію не було, навіть коли були комуністи. Я пам'ятаю ці перші
Тушки, тушки.
каденції, да, перші каденції українського парламенту, навіть серед комуністів там було більше достойних, приємних людей, ніж зараз у цьому об'єднанні О П З Ж і цього зеленого шапітолію. Тобто, ну, як на мене, саме я, може бути, не чіпав би зараз вибори до там місцевих рад чи вибори президента, але поміняти цей ганебний склад парламенту, можливо, це треба було зробити в першу чергу і привести, ну, ти ж обрався в якому, в чотирнадцятому році до парламенту, коли йшла, вже, вже йшла війна, якось тоді провели ж ми вибори і прийшли до, до Верховної Ради більш-менш пристойні люди.
Ну,
Це в першу чергу і, і твоя е, політична сила, твоя команда, яка тоді долучилася. Якось, якось ми обрали тоді.
але це було на території двох областей і Крим, розумієш? Навіть не цілих областей, а половинки областей.
Ну, зараз чотири області. Ну, зараз чотири області.
Ні, друже, чотири області – це вже те, що ми говоримо про окупацію, а обстрілюється вся Україна.
Зараз чотири області.
І в нас в чотирнадцятому році не було двадцять мільйонів біженців, які не мають зможи, змоги проголосувати. У нас в чотирнадцятому році не проводились вибори лише в окремих районах, які були окуповані. Це дуже невеличка частина. Це пів, там навіть яка третина Донецької області з Луганською, хай навіть якщо взяти все в кучу. От іменно, що це не було.
Ну, сім, тоді було окуповано сім відсотків, зараз двадцять відсотків. Ну, але ж все ж таки, я, якось ми тоді спромоглися обрати пристойних людей. Я вважаю, що це взагалі був найкращий парламент за всі роки існування держави. Тому, я, мені здається, поміняти оцей ганебний зараз склад, який <laughs> приймає рішення завдяки голосуванню найодіозніших персонажів. Ну, тобто це ж колаборанти проросійські, які досі сидять в парламенті. Я сподіваюся, що все ж таки при всіх там не, не, ну, недолугих моментах, про які ти згадав, все ж таки ми не оберемо подібних персонажів далі в, до нашої Верховної Ради. Там не буде Шуфричів там чи якихось безумних цих безуглих. Мені хочеться сподіватися, що хоча б таким чином ми призведемо до більш-менш нормальної ситуації, хоча б покладемо край цьому грабунку бюджету. Вона ж продовжується ця ганебна ситуація, коли розкрадаються величезні сотні мільярдів розкрадаються.
Друже, я з тобою погоджуюся по, по, по всім позиціям з точки зору необхідності перезавантаження оцього шапітолію. Але ми говоримо зараз про стан війни, про воєнний стан, і ми говоримо про відсутність і можливостей у військових брати участь у виборах. Це перше, брати участь, не тільки голосувати. Це один момент.
А другий момент, я хочу сказати, що і кордони ніхто не відкриє, бо воєнний стан не скасують, а це буде суперечити вже законодавству. Але я ще для цього прикладу хотів би показати виступ Петра Порошенка. Для того, щоб трішечки зрозуміти, він нещодавно за кордоном зробив якраз саме по цій ситуації якраз, ну, невеличке таке пояснення. Будь ласка, вашій увазі.
Does it mean election now in Ukraine?
Ви знаєте, що означають вибори в Україні зараз?
Killing for unity.
Вбивство єдності.
Because election is all the time fight.
Бо вибори – це завжди боротьба.
And unity cannot exist during the election.
А єдності не може бути під час виборів.
All the democracy know it.
Про це знає будь-яка демократія.
Does the Poroshenko win
Чи переможе Порошенко, якщо вибори будуть?
if election would be? Somebody said, possible.
Хтось скаже «можливо».
I said, no.
Я скажу «ні».
Does the Zelensky win if election would be?
Чи переможе Зеленський, якщо вибори будуть?
My answer would be no.
Моєю відповіддю буде «ні».
Who would be the winner of this election?
Хто б став переможцем на цих виборах?
One person, Putin.
Одна людина – Путін.
He has a
Розумієш? Тобто якраз таки от те, про що ми з тобою говоримо. І я ж не є прихильником зеленої команди, я би хотів би, щоб їх взагалі не було на планеті Земля в контексті політики. Але ну, ми маємо цю історію, і оце от боротьба, а до речі, і боротьба ж буде несправедлива. Бо давай говорити відверто, а єдиний марафон буде показувати наші з тобою програми? Щось я маю великі сумніви. А відсутність фінансування з боку USAID зможе допомогти працювати, наприклад, незалежним е, таким структурам, як там Радіо Свобода чи іншим е, медійним ресурсам, які не в єдиному марафоні. Так, їх небагато, їх мало, але вони хоч якийсь голос. А сьогодні закреслення цієї програми USAID фактично закриває ці проекти теж. Розумієш, ну, ну ми, ми з тобою своїм блогерським клубом не витягнемо всю інформаційну політику для того, щоб протистояти цій махіні, яку створила сьогодні олігархічно-кланова система Зеленського в об'єднанні з олігархами Коломойськими, Пінчуками в контексті медіа. А чи будуть ці вибори е, відповідати стандартам О Б С Є з точки зору рівності і свободи слова?
Ну, я з тобою погоджуюсь, що це ризики величезні, але як, наскільки вони менше, ці ризики е, того, що може відбуватися надалі, коли будуть далі саджати генералів в клітки, в кайданках, водити патріотів, будуть відстрелювати військових. Тобто я, на жаль, не бачу сьогодні якогось там світла в кінці тунеля з сьогоднішнім нашим керівництвом політичним, з цим шапітолієм, що ми можемо знайти якийсь надалі період, і коли легше буде провести ці вибори, за рахунок чого, що в нас є підтримка Сполучених Штатів сьогодні військовим контингентом, вони навпаки скидають з себе всі зобов'язання і кажуть, що нехай європейці розбираються. В Європі теж ніхто там зараз після того, як прийдуть до влади Ще в Німеччині, не дай Боже, ці там альтернатива до Німеччини чи інші праворадикальні партії, які теж ні, ні, ніякого бажання палкого не мають нас підтримувати і нам допомагати. Тобто я, на жаль, з цих двох е, ситуацій, які, можливо, будуть надалі розвиватися, все ж таки мені здається, що провести не всі, не повно, не повномасштабне е, перевантаження, перезавантажити всі органи влади місцеві там і президентські вибори провести, але хоча б парламент, який в нас є головним, все ж таки ми парламентсько-президентська республіка, і поміняти, навіть якщо там буде, ну, хоча б на п'ятдесят-шістдесят відсотків представники патріотичних сил, які будуть вкласти край тому грабунку, який відбувається сьогодні. Ну це ж настільки очевидні речі, що наче в останній день вони гребуть, і по, по, вони вже нацюрували стільки, що там онукам вистачить, а мабуть, тепер думають про правнуків. Ну я не бачу просто кінця цього, цієї абсолютно ганебної поведінки.
Я, я, дру, друже, я, я не скажу, що я там знаю рецепти всі, так само не знаю всіх рецептів, яким чином звідси вирулити, але як мінімум на сьогоднішній день для початку, ну поки ще не відбувається ні виборів, ні всього, е, напевно, треба повернутися і заставити депутатів підняти на гора схований, незрозуміло де, сімдесят один чотирнадцять законопроект, який в парламент був внесений якраз під час повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Від нього залишився лише слід цифровий і номер. А законопроекту в парламенті нема. Про що я? Я про введення стану війни, де, в принципі, владі Зеленського нічого не загрожує, тому що він залишається верховним головнокомандувачем разом з ставкою верховного головнокомандувача, в яку входять він і військові, а також представники Кабміну, ті, які мають відповідальність, ну, щоб мати розуміння, як там працювати економіці під час війни. Переведення якраз таки країни на воєнні рейки, ніяких там вот этих всяких там е- речей, які пов'язані, я зараз не, не, не буду навіть перераховувати, які не пов'язані з війною, не має існувати в державі Україна. Концерти, вот это вот, ну я не тільки зараз там про різні культурні мероприємства, а взагалі стан війни – це значить стан війни. Це е, комендант гарнізона наказує, а йому підпорядковуються всі. І мінти, і ну всі підпорядковуються, патрулі, так має бути, інакше країна не вибереться. Плюс,
Хто про це, хто за це проголосує? Що за це проголосує Шуфрич з Льовочкіним? Хто за це проголосує? Ти, це, напевно, це чудова твоя ідея, як її реалізувати? Хто буде ламати цей парламент через коліно? Хто? двадцять п'ять депутатів Європейської солідарності, яка, які складають менше там десяти відсотків від цього діючого парламенту?
ну,
Як це можна з десятьма відсотками зробити?
я, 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 я тобі вірю, я з тобою погоджуюся якраз в цьому ключі. От, єдине, що може спонукати цей парламент зробити те, що треба, це приблизно так, як був парламент сьомого скликання після втечі Януковича. Вони, як зайчики з переляку, голосували все. Регіонали підтримували любе. Вони і Турчинова президентом визнавали і бігали, як то кажуть, аж поки восьме скликання не заступило на вахту. А я прийшов, як то кажуть, в парламент, це було перше грудня чотирнадцятого року. А хочу нагадати, початок анексії Криму фактично з лютого чотирнадцятого року. Тому оцих от майже шість місяців, всі вісім місяців, вони ж як зайчики регіонали все робили. Чого? Бо, бо страх був, бо боялися. Або боялися за свою жопу, за свою шкуру. І не за державу, а за себе боялися. На сьогоднішній день при закритті кордонів, я думаю, що голос Бойка, е, його кукареку з тюрми, е, набагато цікавіше був би, звучав би, ніж е, похід на бесіду в ес бе у і вихід е, з, фак, е, з цим, з факю, яке він показав журналістам після ес бе у. Тому в цій історії, ще раз наголошую, це не то,
Так, так вони ж, так вони ж партнери сьогодні, вони ж партнери сьогодні, бойки партнери цього зеленого шапітолю, хто ж їх посадить?
То, то я за що, я, е, я того й кажу, що я сам, е, не, <laughs> я, я при пам'яті розумію, що зелені це не проголосують. Я, я це все розумію, я з тобою повністю погоджуюся.
Так, так до чого, так до чого, до чого ти ведеш? Де ж вихід з ситуації? Який вихід? Вихід?
Е, страх.
Той закон, який про який кажеш, ніхто не прийме. Ну так і що, і далі будемо спостерігати, як вони вбивають,
Е, ні, е, я, е, я, <laughs> я не то, розумієш, кажуть, ка, окей, е,
саджають, саджають генералів в клітки, а і, і вбивають ТЦКшників на вулицях. Ну що ж, до, до чого ми
це, за, ні, тут я з тобою повністю погоджуюсь. Це не то, що я даю рецепт, який реалістичний, але просто кажуть, коли ти щось кажеш, що є щось погане, то покажи, що може бути хороше. І тут ми з тобою доходимо до спільного висновку. Якщо зелені це не проголосують, значить треба міняти, значить треба міняти зелених, виходить так.
не проголосуємо? Ну так а як ти, як ти їх поміняєш? Ну так ні, так я, я і пропоную провести нехай недолугі, але все ж таки вибори і перезавантажити цей парламент.
Вибори? Вибори.
Ну інакше ж ми будемо втрачати найдорогоцінніше, надалі втрачати, одних будуть вбивати, а інші будуть виїжджати.
Окей.
І що тут залишиться в нас?
Я просто переживаю, що такі вибори, як то кажуть, де будуть брати участь половина населення, без військових, без, без, без біженців і так далі, якраз таки проведуться за рахунок відпочивальщиків ресторана «Бохо» міста Києва. І легітимізують, я за це переживаю, щоб вони, не дай Бог, не легітимізували цей зелений трешняк ще на один термін. Бо тоді ми точно сядемо, ми охреніємо і сядемо, хто у в'язницю, а хто ляже в труну, тому що росіяни нас будуть вбивати, а ці будуть добивати.
Ну, я думаю, що поки е, дійсно будуть проведені відповідні підготовчі роботи для виборів, рейтинг цього зеленого шапітолію ще нижче опуститься, і довіри в них навіть тих відвідувачів ресторанів Бохо. Це я нещодавно там, ну, в, зустрівся випадково там з двома м, е, Харківськими відомими бізнесменами, які мали там на десятки мільйонів доларів нерухомості. І я кажу, а як, про що ви думали, коли ви голосували за цей зелений шапітолій? Для вас ваші всі капітали, ви роками, там, десятиліттями будували підприємство, скуповували е, сотні, там, тисячі кубометрів цього, цієї нерухомості. Ви що, не розуміли, що коли він сказав, що зустрінемося посередині і головне припинити стріляти, що це такий пас Путіну, який <laughs> буде окуповувати ці дев'ять областей, на які він зазіхав з чотирнадцятого року? Що, клепки у вас не було в голові, коли ви за це голосували? Ну, ми думали, що він там поїде на рибалку з Путіним, блін. Ну, тобто, таких же, мені здається, навіть серед відвідувачів цього клубу Бохо вже не лишилося тих, хто вірить, що цей зелений шапітолій може призвести. От, тобто, те, що відбулося в Харкові, те відбудеться і в Києві. В мене знайомі ізраїльтяни, які ми, ну, ми свого часу там з ними багато було спільних проєктів, зокрема, і е, купували з ними в одних там приміщеннях е, квартири на Шовковичній. Тоді там вони в десять разів за Ющен, за, за, за років Ющенка е, ціна квадратного метру там з тисячі <laughs> доларів на, за шість років піднялася до дванадцяти тисяч доларів за квадратний метр. І ці знайомі мої ізраїльтяни, інвестори, вони теж мене свого часу, ну, якраз зацікавили цими своїми пропозиціями, дивіться, будуть, буде зростати ціна. І вони благополучно е, роками здавали ці квартири, там вклали свого часу там сто тисяч доларів в ремонт, а потім за два роки відбили, тому що здавали їх там по п'ять, по шість тисяч доларів по ці свої квартири на Шовковичній. Так от, коли, коли обрали Зеленського, вони всі ці квартири буквально за лічені місяці всі продали. <laughs> Цікаво, що тепер вони здають свої квартири тим самим уряд-, тим самим колишнім своїм орендаторам, але в Торонто вже. <laughs> Тому що вони перевели свої капітали. І так що цей Шапітолій, навіть ті, хто відвідувачі клуб, клубу Бохо, і про який ти кажеш, вони ж теж вла-, вла-, власники тут величезної кількості нерухомості. Вони не розуміють, що далі цей Шапітолій призведе до того, що з їхньою нерухомістю станеться те, що відбулося свого часу в Донецьку, в Луганську і в Харкові тепер. Тепер, тому що ці мої два знайомі, які я розповідав, вони розпродають сьогодні в сотні разів дешевше, щоб хоч якось мати якийсь там кеш і позбавитись від тих під обстрілами, які стоять сьогодні в Харкові. Так що вони не розуміють, люди ці, з навіть, ну, так скажемо, наближені до цієї зеленої команди, що подальше їхнє правління, якщо в них дійсно лишаються тут якісь капітали в Києві, обезцінить повністю ці капітали. Ну, мені здається, що в голові. Це я весь час, коли хтось мені зі мною сперечається, щось там згадує про ці піввареника, про ці зубожіння якесь, яке страшне було. Я кажу, хто за роки існування України, тим більше в таких важких умовах, спромігся не просто в шістнадцять кварталів підряд забезпечити економічне зростання. Ми вперше за всю історію України зменшували тягар цих заощаджень за, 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 за
Бор.
Заборгованості.
боргових, боргових зобов'язань, які мали перед Заходом, з, з, позбавлялися цих дорогих кредитів, як навіть якщо брали кредити, так брали під півтора-два відсотки. І головне, що всі державні від, від підприємства, які були роками збитковими, той же «Нафтогаз», та же залізниця, «Укренерго», там, це «Укрхліб» і таке інше, вони за перші ж там півтора роки стали всі рекордно прибутковими, давали сто мільярдів прибутку, п'ять найбільших українських підприємств державних давали сто мільярдів прибутку. І тільки прийшла ця зелена команда цього зеленого шапітолію, одразу ж стали мати вже не прибутку сто мільярдів, а сто, сто, сто мільярдів збитків. Так я ж кажу, всі мої друзі ізраїльтяни, вони так само, як і я, з дев'яностих років добре спілкувалися з цими Ігор Валерійовичем там і тим самим Боголюбовим, там і всією цією командою так званої групи «Приват». І вони <laughs> одразу ж, все, хлопці, ми вмиваємо руки, ми продаємо тут все, що в нас було. Так що, невже не розуміють навіть ці наближені до цієї зеленої команди, що те, що в них лишилося тут, якщо вони далі будуть голосувати за цих бездарів, то вони і це, і це втратять.
Друже, ну я з тобою погоджуюся, тому що так, знаєш, яка, так далі, і, і тяжко жити, і шкода вмерти. Так жити ми більше, як то, ситуація така, коли е, низи вже не хочуть жити по-старому, а верхи не можуть вже по-старому заставити нас е, терпіти. Да? Тому така історія. Ну, дай Боже, на цій оптимістичній ноті, що все-таки вакцинація, вакцинація для громадян України від популізму і від того шапітолію, на превеликий жаль, кривава вакцинація, але вона пройшла. Напевно, будемо надіятися лише на краще. А тобі я щиро дякую за хорошу живу дискусію. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, друже. До зустрічі.